Створити комфортні умови для пересування. Неподалік обласної клінічної лікарні тривають роботи з облаштування тротуару у межах програми доступності для маломобільних груп людей. Ще минулого року ветеран російсько-української війни, майор Національної гвардії України та радник міського голови Юрій Гапончук почав роботу над створенням мапи доступності Івано-Франківська. Обійшовши місто, ветеран з ампутацією нижньої кінцівки розробив карту маршрутів, якими найчастіше пересуватимуться бійці, що лікуються в обласному центрі після поранень.
Було незручно, тому що були і ями, і, можна сказати, були перешкоди у вигляді високих бордюрів. Зараз цього вже немає, і в неділю, коли я попередньо був і бачив, як тут все робиться, я бачив хлопців, які були на кріслах колісних, і запитався в них, чи це треба, чи це зручно. Да, вони підтвердили це все, сказали. І що дуже класно, що є така ініціатива.
За нормами, підвищення бордюру від проїжджої частини до тротуару має бути не вищим 4 сантиметрів. Комунальники стараються, щоб переходи були практично в нуль. Так буде зручніше та комфортніше людям на візках. Також для слабозорих тут облаштують тактильну плитку.
Ми звідси почали рухатися і будемо всі перехрестя і пішохідні переходи, які не облаштовані для маломобільних груп, вони будуть реалізовані нашим департаментом. Саме тут, де не вистачає тротуару, то буде прокладений тротуар, буде влаштовано з безшовною бруківкою і з всіма вимогами, з тактильною плиткою, з стовпцями антипаркувальними, щоб не заїжджали, мешканці не паркувалися на пішохідних доріжках.
Чимало військовослужбовців після поранень проходять лікування та реабілітацію у різних медичних закладах міста, а тому їм необхідно створити комфортні умови для пересування.
Тут дуже багато лікується саме в обласній лікарні. Це була ініціатива самих учасників бойових дій. Тому ми робимо доступний маршрут від обласної лікарні до центру міста, від центральної міської клінічної лікарні до центру міста, по Вовчинецькій. Будемо дивитися, якщо темпи будуть добрі, то будемо збільшувати. Тому робимо все, щоб Франківськ був доступний і почали цю роботу зараз.
Загалом до кінця року доступнішими планують зробити ще 5 маршрутів від івано-франківських лікарень до середмістя. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.